Подільський регіональний рейтинг «Людина року» відбувся вже в шістнадцяте у Хмельницькому.
шістнадцятий сейм партії патріотів Поділля Хмельницького починає свою роботу. Це шістнадцять, шістнадцять років працює ця партія, вона йде своїм шляхом, він не завжди, не завжди простий для всіх нас, але вона є, ви бачите, вона є. І кожного року вона і прибуває новими людьми, і новими справами.
Міський голова Сергій Мельник в урочистій обстановці вручив дипломи лауреатам, яких професійне журі визнало достойними цього високого звання за підсумками рейтингу дві тисячі дванадцятого року. Вітаючи присутніх, Сергій Іванович зазначив, що ця нагорода – визнання та знак вдячності від громади міста за працю.
Це в першу чергу нагорода як вдячність міської громади за вашу працю, за небайдужість до життя громади. Я щиро вашій особі дякую і вашим трудовим колективам, тому що ну, загальний результат – це зусилля всіх, це організаторські здібності, це можливість зорганізувати роботу. Сьогодні можна все зорганізувати, а стало ще й важливим реалізувати цю продукцію, знайти ринки збуту, не так просто сьогодні. Тому, звичайно, це велика робота. От за це вам велике спасибі.
Звертаючись до цьогорічних номінантів, міський голова наголосив, що завдяки їх роботі формується гарний імідж нашого міста не лише в Україні, а й далеко за її межами. Головним громадським діячем цього року визнали Віктора Барбалюка, голову президії Міжнародної асоціації ветеранів фізкультури і спорту. Пан Барбалюк відзначив, що Хмельницька асоціація – одна з небагатьох таких діючих в Україні.
Ми працюємо, громада наша, і зробимо все це, що заплановано. Не кожна країна може хизуватися такими успіхами, які досягли наші спортсмени.
А найкращим політиком нашого міста визнано Олега Лукашука. Його результати на цьогорічних виборах були одними з найвищих. Та й його допомогу мешканцям Хмельницького, які звертаються зі своїми проблемами до нардепа, важко переоцінити. Олег Лукашук переконаний, що усі номінанти рейтингу – це люди, які внесли вагомий вклад у розвиток Подільського краю.
Кожний із нас, кожний учасник є безумовно особистість. І кожний із нас вніс багато в свої номінації, в своєму фаху для розвитку нашого краю, для розвитку і збереження незалежності нашої батьківщини. Тому сьогодні я хочу привітати вас всім, подякувати за активність. Я дійсно підкреслю ще раз, що тут кращі із кращих.
З особливою повагою та пошаною Сергій Іванович вручив диплом лауреату номінації «Гордість краю» заслуженому художнику України Михайлові Андрійчуку, зазначивши, що, незважаючи на солідний вік, його активності та працездатності може позаздрити молодь.
Мені приємно вас вітати. Нещодавно ми відкривали виставку вашу, да, і ми казали приклад, як от вісімдесят п'ять років, а руку ще так жме, я знаю, не всі, не всі кому тридцять так ще жмуть. Тому здоров'я, всіх благ вам, всього найкращого. Да.
Дякую.
І, Іра, поцілунок — це просто необхідно.
Ще одна сторінка подільського рейтингу «Людина року» була перегорнута, і до числа номінантів конкурсу долучилися нові авторитетні особистості, які самовіддано працюють на престиж нашого міста, краю, рідної України, кожен на своєму місці.